Ми дивилися їхні ігри, аналізували. Вони з іншими суперниками досить непогано грали, тому що такий рахунок ми не думали, що буде, але добре, що такий склався.
10-0 в минулому сезоні, 7-0 зараз проти ЛНЗ. Чи є це така команда на даний момент, що для «Динамо» улюблена, скажімо, у плані забитих м'ячів, у плані награння цієї різниці забитих пропущених?
Не знаю, не сказав би, що улюблена, просто в першому таймі могли б ще більше забивати, в другому таймі нас тренер так по футбольному напіхав, тому включили ще більше сили і забили ще більше, і могли ще більше забивати.
Шахтар переміг в цьому турі, відповідно, 2 очки відставання зберігається. Попереду матчі збірних, так, пауза для команди, але тебе, зрештою, виклик у збірну Ю-19, попереду матчі там проти Албанії, Чорногорії, Словаччини. Це перший раунд відбору до Євро 2026. От наскільки задоволений собою, що будеш представляти країну на міжнародному рівні Ю-19.
Звичайно, це честь представляти свою збірну на міжнародній арені, тому, що можу сказати, будемо готуватись. Дай Бог, щоб ми пройшли цю групу і вже приїхали і готувалися до першого кола кінця.
Сьогодні у тебе хет-трик. Чи тебе виклик збірного так окрилив, що сьогодні набив все, що міг?
Ні, ну я от маю долг між пацанами, тренерами, тому що пропускаю матчі Ліги Чемпіонів, тому маю в внутрішньому чемпіонаті викладатись на максимум і більше і більше забивати.
Хет-трик, якщо не помиляюсь, це перший хет-трик для тебе на рівні Ю-19. От які емоції забивати так багато, наскільки це приємно, тому що більше знаємо, форварди так люблять забивати там по три, а от вінгери, ну, трохи менше, ну, але теж розповсюджена історія.
У мене в тому сезоні було максимум 2 м'ячі, тому коли я сьогодні забив 2, я так перед кутовим собі думаю, зараз заб'ю, заб'ю і буде третій нарешті, і так вийшло. І дуже приємні відчуття забивати як хет-трик, тому задоволений.
Міг ще забивати, там був момент, де Пономаренко ледь не ножицями пробивав, добивання вище воріт. Зрештою, наскільки готовий був і чи були б в тебе спроби от забити четвертий? От наскільки це було б десь бажано вже після хет-трику? Ти кажеш, дубль зробив, хотів третій, а після хет-трику чи було бажання забити ще?
Звісно, було, хотілося ще більше забивати, це завжди так хочеться, але сьогодні вийшло тільки 3.
Команда, наскільки задоволена командою, тому що багато моментів в атаці, так, забитих 7 м'ячів, могло там і 10, і 15 нехай бути, але ось в обороні суперник фактично нічого не створив, що в першому таймі, що в другому, там якісь мікромоменти, так, за рахунку ще 0-0, один небезпечний там вихід був, але якщо говорити загалом, в принципі, справились і в обороні добре, і в атаці. Наскільки задоволений собою, грою команди і взаємодією?
Ну, що своєю роботою я задоволений. Це моя робота забивати м'ячі, віддавати. Захист добре відіграв, тому що зіграв на 0, Борислава добре відіграв. Тому задоволений командною атакою і командною захистом.